Добрий вечір, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
А, ну, розпочнімо із заяв пропагандистів. Відомий російський пропагандист Соловйов в одній з їхніх програм видав те, що Україні скоро дадуть тактичну ядерну зброю, адже бити по Р Ф західною зброєю вже дозволили, то і це рішення не забариться, і Україна під оплески Заходу обов'язково її використає по території Р Ф, на відміну від Росії. Тобто він має на увазі, що поки Росія думає, то Україна це скоро зробить. Пане Дмитре, з чого з'явилися такі заяви? Так, як ви думаєте, у Росії реально бояться, що все більше рішень на користь України приймає Захід, і вони розуміють, що загроза для них щоразу зростає?
Ну, для них реально зростає загроза. Україна справді вдало дістає цілі в глибині Р Ф і досягає вже дедалі більше, і майже щодня ми бачимо дуже вдалі враження цих цілей, тобто їм є чого боятися, і слава Богу. Вони е, останнім часом засекретили виробництво нафто, е, кількість виробництва нафтопродуктів у себе саме тому, що е, там зараз неприємні показчики зменшення виробництва нафтопродуктів з причини е, ударів українських безпілотників по нафтопереробних потужностях. Е, дуже вдалі знищення е, далекосяжних радіолокаційних станцій, е, е, трьох за останній час, і, скажімо, це так само серйозно, якби ми били би тактичною ядерною зброєю. Тобто, якби такий удар по цих станціях був завданий якою-небудь західною державою ядерною, то це вже могло б розглядатися як початок ядерного конфлікту. А відповідати Україні на удари безпілотниками, скажімо, вони вже втомилися загрожувати. І тепер їм потрібно лякати себе чимось іншим. Тобто вони бачать, що українці, попри все, наростили виробництво і власних озброєнь, зокрема безпілотників, і отримують зараз дозволи від західних країн бити західною зброєю в глиб Р Ф, будуть мати можливість діяти і з системами протиповітряної оборони, збирати, збивати цілі над територією Р Ф, і F шістнадцять, коли нам будуть передавати, так само будуть діяти, можливо, <clears throat> своїм озброєнням по цілях в Р Ф. Ну, тепер залишилася тільки тактична ядерна зброя. Звісно, про це можна тільки мріяти і, скажімо, я ніколи не слухаю е, московитів, але е, саме оцю заяву мені було б дуже приємно, мені дуже приємно почути.
А, ну, от в цьому контексті також міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен заявила, що Україна зможе використовувати винищувачі еф шістнадцять, власне, про те, що говорили, так, які надасть їй держава для ударів по цілях у Росії. І загалом понад п'ятнадцять країн дозволили Україні завдавати ударів їхньою зброєю по території Р Ф. Як ви вважаєте, якою може бути реакція Р Ф на це, якщо говорити про конкретні дії? Чи це все от ті лякалки, про які ви теж згадували?
Все, все, що вони могли задіяти в якості своєї реакції, вони вже давно задіяли. Вони вже більше ніж два роки б'ють по нас і крилатими, і стратегічними ракетами. Вони в повній мірі застосовують авіацію, скидають не тільки на наші позиції, але й на мирні міста каби. Тобто все, що тільки можна було зробити, вони вже зробили. І їм вже нема чим далі реагувати. Дійсно, розпочати ядерну війну вони її не розпочнуть. А так, це повномасштабний конфлікт з задіянням усіх, усіх наявних засобів. Навіть хімічну зброю вони вже застосовують. То нам не, не потрібно боятися їхньої реакції, адже реакція не може бути більшою, ніж те, що ми сьогодні на собі відчуваємо. Потрібно нарощувати кількість ударів, і е, справді ми очікуємо, що все-таки буде більше цієї західної зброї в розпорядженні українських збройних сил. Ну і таки стає більше потрошку. Повільніше, ніж хотілося б, але стає більше.
Поговоримо також про саміт миру, участь у якому підтвердили вже сто шість країн світу, але Росія намагається зірвати конференцію. Про це сказав президент, так і додав, що Росія їздить країнами світу, погрожуючи блокадою харчової продукції, агропродукції або хімії, цінами на енергетику, або просто тисне на інші держави, щоб вони не були на саміті. Чи можна очікувати, пане Дмитре, якихось несподіванок від Росії чи Китаю, до прикладу, наступного тижня, вже ближче перед самітом, в контексті якихось ще більше спроб все зірвати?
Ну, на жаль, треба усвідомити, що саміт миру майже зірваний. Якщо там не буде Сполучених Штатів і Китаю, то <laughs> про що і з ким говорити. І так повістка цього саміту скоротилася до кількох малозначущих пунктів. Ну, вони це значимі пункти, але це не, <clears throat> не пункти стратегічної ваги якої-небудь.
Тобто їм вдалося зірвати фактично цей саміт миру. Китай намагається організувати свої дипломатичні рухи всупереч цьому саміту миру, зібрати якийсь свій саміт, йому не сильно вдається. Але треба зазначити, що Китаю найбільш вигідна ця війна. От Китай отримує найбільше вигоди від того, що відбувається. Тобто Росія приповзла до його ніг, йому хочеться, щоб так було далі. Він не страждає, тобто Китай все влаштовує. Йому справді не потрібен мир сьогодні і в якомусь такому ближчому майбутньому. Ну, тому, мабуть, він і зриває це діло. А Московія в даному випадку йде цілком в руслі Китаю. Московія – це уже васал Китаю. Вони так не хотіли бути васалом Заходу, що з задоволенням стали зараз підніжками Китаю. Ну, втім, це і вся історія Московії. Вони боялися католицизму так, що приповзли під кошму монголів і лишалися під цією кошмою до середини п'ятнадцятого століття в якості улуса. І, е, <clears throat> власне, протистояння Заходу – це вся їхня історія, скажімо. І заради цього вони готові е, віддавати себе, от в, ставити себе в дуже принизливу ситуацію. Такого принизливої ситуації, так, такої принизливої ситуації, як нині, коли Московія в усьому залежить від Китаю, в усьому його слухається, ніколи не було. А Китай тим часом витирає об неї ноги. От Зеленський ображається, що Китай якось щодо нас неввічливо вчиняє. Щодо московитів, Китай просто плює їм в обличчя, і ті змушені утиратися. Китай зараз е, розплачується за їхню нафту з ними юанями внутрішніми, які нема куди дівати. Треба конвертувати в зовнішні юані, які теж нема куди дівати, і втрачати ще на цій конвертації. Китай не розплачується, тобто Китай не дав відкрити жодної філії російського серйозного банку в Китаї. Китай постійно затримує постачання необхідного устаткування для Ерефії. Тобто Китай не зацікавлений в постачанні газу із Ерефії в будівництві цього Північного потоку два. Китай перебирає ініціативу в Центральній Азії у Ерефії. Тобто Китай робить все, що хоче, навіть не вдає, що він хоче якось сподобатися їм. А, а от вони змушені повзати у його ніг, нічого іншого виходу немає.
А як ви думаєте, яка ймовірність того, що от після саміту у Швейцарії буде організована реально там якась альтернативна подія, схожа, так, але вже за участі Росії і Китаю? І, ну, адже з'являлася така інформація від ЗМІ, ну і відомо, що Саудівська Аравія не поїде в Швейцарію, і Угорщина також вже там під питанням. Яка реальна ймовірність того, що буде така зустріч?
Ну, все дуже швидко змінюється. Зараз поки що зусилля Китаю зібрати альтернативну зустріч не виглядають успішними. Але е, ну, весь світ зараз боїться приходу до е, влади Трампа. І е, це, з одного боку, неприємно для європейців і дуже неприємно буде для китайців. І, можливо, це, е, скажімо, е, така е, бентежна невизначеність для нас буде його другий термін правління. Але, з другого боку, основне гасло Трампа – це відкрити всі вентилі, відкрутити всі вентилі, і американці будуть добувати всю нафту, яку тільки зможуть у себе в Сполучених Штатах. Це обвалить ціни на нафту десь доларів до сорока. Тобто от зараз країни ОПЕК плюс домовилися про те, що вони обмежують виробництво нафти, і це мало би підняти біржову ціну нафти значно. Натомість після цього на півтора долара знизилися ціни на нафту. Просто тому, що біржа чекає Трампа. Вона розуміє, що нафта буде дешевше. При нафті сорок, а Трамп хоче, щоб нафта коштувала сорок, то у Московії не буде бюджету, а це означає дуже серйозну кризу в цій самій Московії і дуже великий шанс для нас. Але всі бояться і от, е, цього самого Трампа. Я думаю, що от якраз е, як свого часу <clears throat> проти німців воював генерал Мороз, як вони, е, чи генерал Зима, як вони жартували, так зараз на нашому боці буде генерал сорок доларів. От генерал сорок доларів переможе в цій війні. І будемо очікувати, що він прийде і а, нафта полетить вниз. І коли вона полетить вниз, Московія буде згоджуватися на будь-які саміти. Вона а, і так зараз за те, щоб якийсь варіант е, припинення вогню. А тоді вона буде погоджуватися на будь-які мирні перемовини, на, на будь-яких умовах.
Маємо ще одну тему. От ви точно бачили, напевно, так, про подію в Парижі біля Ейфелевої вежі. Днями виявили п'ять трун, обгорнутих у французькі прапори з написом «Французькі солдати в Україні». Ну, ймовірно, що це зробили на тлі повідомлень про те, що Франція може відправити військових інструкторів в Україну, що, звісно ж, критикує Росія. Ну і, щоправда, деякі союзники України теж стурбовані трохи, скажімо так, цим. Яка ймовірність того, що це провокація саме Росії, чи тут може бути інший слід?
Ну, це очевидна провокація Росії, і Росія вчиняє не тільки провокації, диверсії в Європі вже достатньо довгий час. І зараз це вже визнають навіть ті європейці, які хотіли бути сліпими, навіть уряд Швейцарії, уряд Німеччини визнали, що ряд диверсій на залізниці за останні роки це були не ліваки, на які грішили, а, а московська агентура. Тобто їх виловлюють масово, звісно, вони роблять. Тим паче, що абсолютно <clears throat> тотальна перевага московської пропаганди в Євросоюзі зараз є, і ця пропаганда йде не тільки через інтернет, і не тільки через спутник який-небудь, вона йде і <clears throat> через дії. Чому дії як крайньо правих ідіотів, так і крайньо лівих ідіотів. Ми спостерігаємо, що навіть в Україні тотальна перевага московської пропаганди, інформаційних диверсій, і не тільки, ну, скажімо, у нас більше інформаційних диверсій, скажімо, більше українські спецслужби здійснюють більше реальних диверсій в Р Ф, ніж вони можуть у нас. Слава Богу, що вдалося сильно почистити цю агентуру. Але інформаційних диверсій просто безліч. Е, і е, вони в цьому перемагають нас. От український YouTube повністю забитий, український Телеграм, українські всі соціальні мережі забиті їхніми ботами і їхніми диверсійними, інформаційно-диверсійними операціями. Ми це споглядаємо кожен день, і от у них там гроби під Ейфелевою вежею в Києві на шістнадцяте число намічений черговий гей-парад. І <clears throat> це при тому, що республіканці, радикальні християни в американському конгресі якраз найбільше е, тиснуть на Білий дім в плані дозволу бити по території Р Ф. Вони підтримують більше поставок зброї тепер уже. Але ці радикальні християни категорично проти всяких е, маніхейських проявів. І е, їм всім розказали, цим конгресменам, що в Україні з кожного вікна Л Г Б Т-прапор висить на повному серйозі. Вони в цьому були переконані. І дуже багато зусиль було витрачено на те, щоб переконати їх в тому, що ні, Україна християнська країна в цілому. А от ці от добрі люди, які організовують гей-паради в Києві, вони хочуть дати додаткові аргументи московській пропаганді і, е, власне кажучи, в інтересах московської пропаганди все це і організовується. В Парижі труни, а в Києві гей-паради. Тобто Москва діє дуже різними такими способами і витрачає багато коштів на організацію такого роду провокацій.
Раніше також була інформація про те, що Головне управління внутрішньої безпеки Франції заарештувало вісімнадцятирічного чеченця і підозрюють, що він запланував вчинити теракт на стадіоні під час Олімпійських ігор у двадцять четвертому, двадцять двадцять чотири, так, цього року. Ну, це вже так не інформаційна загроза, а реальна загроза терактів. І чим небезпечні і інформаційні провокації, і всілякі диверсії, теракти, от в контексті, в контексті того, чи здатні вони справді підірвати підтримку України від західних партнерів, чи навпаки це, а так такі випадки можуть викликати ще більшу злість, а відповідно і більш рішучі дії стосовно війни Р Ф проти України?
Ну, ми бачимо, що будь-які ексцеси на Заході чи поруч з Заходом небезпечні тим, що вони відволікають від українського порядку денного Захід. Бачили, що оця атака Хамасу на Ізраїль дуже сильно відволікла тоді і Європу, і Сполучені Штати, і світову пресу від України. І це дуже погано. І звісно, що якщо в Парижі в зв'язку з Олімпіадою будуть теракти, то їм буде не до того, щоб розмірковувати над відправкою французьких інструкторів в Україну. Вони всі будуть боротися з мусульманським тероризмом. І, е, а нам не треба, щоб вони боролися з мусульманським тероризмом. Тобто, отже, нам не потрібно, щоб там був цей тероризм. Нам потрібно, щоб е, вся їхня увага була прикута до України.